Всім доброго вечора. З вами знову Богдан. В сьогоднішньому відеоуроці ми з вами поговоримо про те, як робити фокус на певному об'єкті. Отже, що таке фокус, я думаю, всім і так зрозуміло. Це фокусування людського погляду на якийсь конкретний певний об'єкт. І щоб це зробити, в нас є така прикольна фіча, такий прикольний ефект в Blender, як Depth of Field. Він працює таким чином: ми вказуємо, який об'єкт або на якій відстані в нас буде розмиватися вся наша сцена, щоб конкретно сконцентрувати нашу увагу на якомусь певному об'єкті або на декількох об'єктах. В сьогоднішньому відео я покажу, як ним користуватись, якісь такі фішки вам теж покажу, про які мало хто знає і про які мало де пишуть. Окей, можемо приступати. Я створив за кадром ось таку от сценку. На рахунок сцен, як ви бачите, тут є куча різних предметів, такі як келихи, такі як лампа, такі як стіл, ліжко, тобто диван, вікна, картина і так далі. Я їх сам не створював. Це би зайняло в мене цілий день, а то і два. Тому для цього я використовував такий плагін, як BlenderKit, про який я розкажу в додатку до цього відеоуроку. Тому рекомендую ознайомитись з цим додатком, тому що вам прийдеться створювати подібну сцену, можливо, навіть кращу, для того, щоб зробити домашнє завдання, про яке я розповім в кінці відео. Про яке я розповім в кінці даного відеоуроку. Окей, про це я розказав. Тепер в нас є сцена, в нас є передній план і задній. На передньому плані в нас два основних об'єкти. Я хочу, щоб в В мій фокус входив один із цих келихів. Зараз я покажу, як це зробити. Але для початку мені потрібно додати камеру. Я це роблю за допомогою комбінації клавіш Shift плюс A і нажимаю Camera. У нас з'являється камера, я переходжу в її вигляд за допомогою цієї кнопочки, яка знаходиться справа зверху. Нажимаю, і ми переходимо в вигляд камери. Тепер нажимаю на літеру N, і в нас відкривається вкладка. Тут справа я шукаю вкладочку View і нажимаю на галочку біля Camera to View. Про це я вже розказував в попередньому відеоуроці. Окей, виставляю камеру так, як мені подобається, так, щоб все виглядало класно плюс прикольно. Думаю, якось ось так. Якось ось так під таким кутом, але лампа не видно, дуже шкода. Давайте я тоді посуну трошки. Але нелогічно, бо хто вставив вазонки прямо перед ліжком, тоді вазонок зайвий. Окей. Окей. Все, сценка, камера виставлена, все класно плюс прикольно. Тепер я увімкну назад свої стіни, бо я їх виключав. І, як ми бачимо, камера бачить стіну. Це не є добре. Ми нажимаємо на камеру, і так, як я показував в попередньому відеоуроці, ми змінюємо Clip Start. І наша стіна повільно пропадає. Головне з ним не переборщити, щоб кусок стола не обрубало. Отак буде класно. Окей. Так як ми зараз в камері, наш основний ефект Depth of Field знаходиться якраз в камері в вкладці Object Data Properties. Так, він так і називається. Окей. Ми нажимаємо на галочку, і він у нас активується. Але, як ми бачимо, нічого не змінилося. Щоб нам щось побачити, ми маємо перейти або в Material Preview, або в Render View. Так як Render View забирає дуже багато потужності комп'ютера і працює набагато повільніше, ми перейдемо в Material Preview. На ньому теж дуже гарно видно, як працює цей ефект. Але без тіней, без шейдерів, без освітлення. Ну, коротше, зараз буде все видно. Його навіть краще тут видно, Depth of Field краще виглядає на Material View, ніж в рендері. Ну, це таке. Як ми бачимо, практично нічого не змінилось. Трошки розмилися оці от келихи, трошки стіл. Ой, трошки стіл розмився, ну це таке. Тепер, щоб побачити краще наш ефект, щоб краще побачити наш ефект і щоб зрозуміліше було вам, як працює ось цей перший параметр, я зменшу f-stop. Поки що можете не запам'ятовувати.
Окей, ми бачимо, що наша сцена розмилася набагато краще і більше. Тепер поясню, що таке дистанція. Дистанція — це параметр, який вказує на ту відстань, на якій відбувається наше фокусування. Тобто в даному випадку на відстані 10 метрів у нас відбувається фокус, а все решта, що не входить в межі 10 метрів, розмивається. Як ми бачимо, десь ось тут, там де диван, там де лампа. Давайте я добавлю ще один об'єкт, щоб побачити, де воно фокусує. Його поставлю між стіну заберу, його поставлю між ліжком, між диваном і столом. Як ми бачимо, воно якраз в цьому місці і фокусує нашу увагу, можливо, трошки далі. Окей, з цим зрозуміло. Також поставлю все назад, нажму на камеру. Зараз наша відстань стоїть на 10 метрах. Я хочу, щоб наше фокусування відбувалося на цьому келиху. Я знову ж таки нажимаю на камеру і змінюю дистанцію на менше значення, тобто, щоб воно фокусувалося ближче. Як ми бачимо, келих дуже прикольно і класно видно. Також ми можемо показати наш ось цей келих, або там той, або цей, або цей, або там той. Окей, з цим, я надіюсь, зрозуміло. Ось ці значення ви також можете і анімувати. Я покажу, як це робиться, але це так само, як і звичайна анімація. Поставили ключовий кадр, змінили значення і зафіксували його. Як ми бачимо, з нульового кадра до 40-го на нульовому кадрі наша фокусна відстань є 4,4 метри, тобто на цьому келиху. І до 40-го кадра вона переходить на 3,3 метри, тобто до цього келиха. Оп, прикольно. Це вже вимальовується якась крутямбова сцена. Ще можна камеру анімувати і запхати собі в портфоліо, і у вас підуть клієнти. Дуже добре. Це я вам показав. Тепер це був, грубо кажучи, один з методів, як класно і прикольно фокусувати нашу увагу на якихось об'єктах. Окей, з дистанцією зрозуміло. Тепер, що таке f-stop? Грубо кажучи, це от в нас є відстань 10 метрів.
І ось цей f-stop вказує, на яку відстань від 10 метрів буде діяти фокус. Це краще буде видно, якщо ми за допомогою піпетки, це ще один спосіб, як вказати замість оцих параметрів, як вказати, на якому об'єкті конкретно сфокусувати нашу увагу. Тобто за допомогою цієї піпетки ми вибираємо об'єкт, на якому хочемо сфокусуватись. Наприклад, glass перший. Оце, що поближче. Як ми бачимо, програма все зробила за нас. Тобто нам не треба виставляти якоїсь там дистанції. Ми просто нажали піпеточкою на наш келих, і він розблюрився, а все, що навколо нього, заблюрилось. Тепер про f-stop. Що це таке? Якщо ми його зменшимо, наш навіть основний келих трошки заблюриться. Тобто f-stop вказує на те, на яку відстань діє сам фокус. Тобто, ще раз повторюю, f-stop вказує, на яку відстань діє наш фокус. Якщо ми збільшимо його на якесь шалене значення, наш блюр просто пропаде. Але якщо б наша сцена була дуже довгою, дуже великою, і десь там дуже далеко стояв наш куб, я додав шалені якісь там значення цьому f-stop, і як ми бачимо, цей куб, що знаходиться там десь далеко за сценою, він так трішки розмився. Окей, надіюсь, з f-stop зрозуміло. Тобто f-stop вказує на те, де в нас буде відбуватися фокусування, на якій відстані від основного об'єкта в нас відбувається фокусіровка. Окей, з цим зрозуміло. Ось ці два параметри, вони можуть і відпасти. Вони, в принципі, нічого і не змінюють в принципі, нічого не змінюють в якихось таких середніх сценах. Ці параметри, вони більше підходять для якихось професійних сцен, де там важлива кожна маленька деталь. Розбирати їх я зараз не буду, але якщо вас вони дуже зацікавили, ви можете самі їх подьоргати і подивитися, як вони працюють. Але основним моментом це все має відбуватися в Render View. У нас залишається тільки параметр Ratio. Це перекладається з англійської як співвідношення. Він, грубо кажучи, робить наше розмиття більшим. Ви бачите, я змінив його до якихось дуже маленьких значень, і наше розмиття стало таким різким. Наприклад, я зміню його на 0,01. У нас взагалі просто вся сцена розмивається, розпливається. Хоча це дуже крутий ефект, це називається motion blur, тобто блюр в русі, але його ми можемо досягнути шляхом увімкнення одного параметра в В вкладці Render Properties. Ось тут Motion Blur. Основний момент. Motion Blur працює тільки в анімованих сценах. Про це ми поговоримо при рендері анімацій. Про Motion Blur я вам розкажу при рендері анімації. Це дуже крутий ефект, який додає живності в нашу сцену. Окей. Змінюємо на дефолт. Як ми бачимо, наш блюр прикольний. Також Ratio може робити наш блюр більш чітким, більш контурним. Окей, ставимо його на наші звичайні налаштування. Окей, тепер на майбутнє. Як анімувати наш Depth of Field, щоб він перетікав, наприклад, з одного об'єкта на інший і потім вліво, наприклад. Це можна реалізувати за допомогою empty, тобто пустоти. Ми додаємо Plane Axis, ми нажимаємо на нашу камеру і піпеткою вибираємо наш empty. Як ми бачимо, тепер наша камера буде, тепер наш фокус буде орієнтуватися по цьому empty. Якщо я його поверну вліво, то наш фокус піде вліво, якщо по Y, то він буде ближчим або дальшим. Ось так ви можете контролювати і тим самим анімувати наш Depth of Field. Хоча ви його також можете і анімувати через Distance, але не так гнучко, як це можна робити за допомогою Empty. Тобто ви його можете і вліво, і вправо, але при distance ви його міняєте тільки фронтально до камери. Окей, надіюсь, тут все зрозуміло. Тобто, як анімувати наш Empty дуже просто. Ми беремо його, зажимаємо одразу всі параметри, потім пересуваємося на декілька кадрів далі і сунемо його десь сюди. Ось цей Empty, сунемо його десь сюди до дивану. Знову зажимаємо, зафіксовуємо наші ключі і дивимося, що у нас вийшло. Ми анімували наш Depth of Field з нашого переднього плану сцени до його заднього плану сцени. З цим, надіюсь, все зрозуміло. Тепер ваше домашнє завдання, так як я вам і обіцяв. Ви повинні створити подібну сцену до цієї або навіть кращу, додати до неї передній план, задній план і додати Depth of Field на якийсь предмет з переднього плану. В додатку до цього відео, ще раз повторюсь, в додатку до цього відео буде знаходитись ще одне відео, в якому показується, як зробити подібну сцену в декілька кліків. Ну, це, грубо кажучи, в декілька кліків вам все одно прийдеться попотіти, але це все одно буде швидше, ніж робити ось це все ручками, моделювати, там, виставляти і так далі, симулювати.
Тому бажаю вам успіхів, гарного вечора. Можливо, ви будете дивитися це відео в день. Загалом, щастя вам, здоров'я і до зустрічі! Доброго вечора, добрий день. Зараз я записую відео, як зробити сцену, як в уроці, який я недавно зняв і який ви переглянули перед тим, як прийти до цього уроку. Отож бо, щоб зробити таку сцену, як в уроці, вам потрібно скачати плагін, безкоштовний, абсолютно безкоштовний, який називається Blender Kit. Але не в тому плані кіт як тваринка, а кіт як комплектуючі, тобто Blender комплектуючі. Що це за плагін? Цей плагін спрощує роботу більшості 3D-дизайнерам, 3D motion дизайнерам, 3D-продукт дизайнерам і так далі. Цей плагін містить в собі кучу різних текстур, кучу різних об'єктів, тобто сам плагін під'єднаний до одного сайту, про який ми з вами поговоримо ще в одному уроці, коли ми будемо створювати наших персонажів. І він з цього сайту, плагін з сайту, витягує модельки, текстури, шейдери, HDRI-карти і так далі. Отож, приступимо до його скачування. Ми переходимо на сайт BlenderKit, посилання на який буде в описі під цим уроком. Ми переходимо на цей сайт, на головній сторінці, нажимаємо на Download BlenderKit. Нас перекидає на сторінку з закачкою, ми нажимаємо на Download. На мене скачується BlenderKit 1, бо я вже його щойно скачував і щойно видаляв. Окей, у нас є от звичайна сцена. Ми переходимо в вкладку Edit. В цій вкладці ще є одна вкладка Preferences. І в цій вкладці в нас є куча різних вкладок. Нас цікавить іменно Add-ons, тобто доповнення. Ми нажимаємо на неї, перед нами з'являється куча різних аддонів. Справа зверху в нас є кнопочка Install. Install an Add-ons. Ми нажимаємо на неї.
І шукаємо, де в нас скачаний наш BlenderKit. До того ми його просто скачали і зараз просто його відкриваємо. Все, відкрили. У нас з'являється ще один аддон 3D View BlenderKit Online Asset Library. Ми нажимаємо на ось цю галочку, нажимаємо ОК. Все. Виходимо звідси, і перед нами з'являється ось така от вкладочка. Вам потрібно створити сцену до домашнього завдання, в якій міститься диван. Диван англійською буде sofa. Sofa, так і пишемо. Нажимаємо Enter, і перед нами з'являється просто куча різних диванів. Деякі з них, як, наприклад, ось цей, має на собі замочок. Його ви не зможете взяти і вставити в свою сцену, тому що він є платним. От, наприклад, цей leather sofa, тобто шкіряний диван. Ви подивіться. Класно? Класно. Також в нашій сцені там, наприклад, має бути table, тобто стіл. От, зокрема, ось цей стіл я і використовував в своїй попередній сцені. Окей, на цьому в мене все. Додатковий урок закінчився. Зустрінемось з вами в наступних уроках. Надіюсь, вам було цікаво і я чимось вам допоміг.